Всім привіт, друзі! Готуємо сьогодні ікру із кабачків, яку можна закатувати в баночки, зберігати на зиму. А на каналі YouTube Олена Томашевська запрошую всіх, бо у нас не було світла, хотіла вам показати дуже-дуже смачні гомілочки, так зняли пізніше. Вийшли на YouTube каналі фаршировані гомілки, дуже смачні і, до речі, які можна їсти навіть в холодному вигляді. В общем, кілограм кабачків. Якщо дуже-дуже молоденькі, оцю кожу можете не знімати. А у кого вже хто закриває, наприклад, десь туди у серпні чи у вересні цю ікру, то, звісно, оцю кожу знімайте. Бачите, так тоненько-тоненько знімаю цю кожу. Ріжемо просто кубик. Я буду, це для мене так удобно робити так пополам, потім половинку пополам і отакий кубик. Це так просто для мене удобно різати. Отак нарізали кілограм кабачків. Відкладаємо, морква потерта, кабачки порізані, моркви двісті п'ятдесят, кабачків кілограм. І відкладаємо. Зубчиків шість-сім часнику, це за моїм смаком. І цибульки, стільки, скільки і моркви, двісті п'ятдесят — триста грам. І ріжемо теж, як попало. Ну, як попало, це в смислі кубик. І так, триста грам цибульки порізано. Рецепт провірений, і так починаємо. Ідемо до плити, сто мілілітрів олійки готуємо і будемо перше кидати цибульку. Наливаємо олійку сто мілілітрів. Ну що, бачите, починає золотитися. Добавляємо моркву. І зараз з морквою недовго, моркві трошки треба. Морква наша стала м'ягесенька вже там з цибулькою. Викидаємо всі кабачки, один кілограм викидаємо у каструльку. Води не даємо не грамиш. Одну столову ложку. Ось. Без верха соль додавайте. Так. Пів чайної ложечки перцю меленого. Цукор. Ось я додаю, бачите, одну без верху ложку. Тепер оце все ми зараз перемішуємо. Сіль, цукор, перчик. І додаємо сто двадцять п'ять грам томат пасти.
Дякую, Віктор.
Тепер це все перемішуємо. Трошки прикриваємо отаку кришечкою, куди виходити пару. Трошки менше зроблю вогонь і тушимо. Десь приблизно сорок хвилин, десь отак приблизно. Максимум сорок п'ять, більше йому не треба. І тільки тоді вже будемо кидати останню сп-, це часник. Поки в нас ще десять хвилин воно повинно ще протушитися, починаємо вже видавлювати часничок. Дівчата, від чотирьох до п'яти зубків. Нічого не пристало, все.
Нормально. От тепер додаємо чесничок. І десь хвилинки дві-три. Це тільки для того, щоб цей часник прокипів. Дати йому гарненько прокипіти, щоб ж не взірвало потім, щоб часничком воно прокипіло. Ну що, все, блендерим. Вертаємо на вогонь. Столова ложка дев'ятипроцентного оцту, уксусу. Ось, додала. І тепер даємо, щоб вона з уксусом закипіла. Дивіться, зараз я довожу тільки до бульок. Значить, дивіться, розливаю звичайним способом. Отако беру. Закручуємо баночку, ну, кришку, верніше, закручуємо. І трошки тако катаю. Бачите, якщо остається тут у мене все сухе, от я катаю на полотенці, все, значить так і залишаю. І тако перевертаю, і потім укутаю полотенцем, і вона так до завтра схраниться. Смакуйте на здоров'я. Бачите, яка гарненька виходить, дійсно гарненька ікра.